Цими вихідними, коли вагнерівці йшли на Москву, вони знищили 8 російських повітряних суден. А серед них нібито 3 дуже рідкісних російських вертольоти радіоелектронної боротьби Мі-8 МТПР. Всього на Росії їх було 20. Головне завдання цих пташок – створення перешкод для нашої авіації та зенітно-ракетним комплексам. У мережі вже з'явилися світлини, як палав цей вертоліт. І в ході заколоту Пригожина бойовики знищили серед інших літаків ще і російський військовий літак Іл-22М. Йдеться у звіті ОСІНТ проекту «Орікс». Вже з'явилося і відео, ймовірно, з місця аварії цього літака. Перевірити його достовірність поки що неможливо. Як свідчать відзняті кадри, від Іл-22М фактично нічого не залишилося. Повідомляється, що 10 членів екіпажу загинуло. Але нагадаю, спочатку в російських новинах повідомляли про збиття Іл-18, тому що на нього нанесли розкрас цивільного борту. Але суть в тому, що так у радянські часи маскувалися від противника, а всередині він Іл-22, який є, по суті, повітряним командним пунктом ворожої армії. З Білорусі в Росію вчора повернулося 5 порожніх військово-транспортних літаків Іл-76 військово-космічних сил РФ. Про це повідомляє білоруський Гаюн. За інформацією моніторингової групи, вони вирушили з аеродрому Мачулищі, куди напередодні прилетіли із Пскова. Як прилетіли, так і полетіли порожніми. Побули вони там добу. Аналітики припускають, можливо, метою прильоту було перекидання військового контингенту з Білорусі в РФ для придушення заколоту Пригожина.